Питання от ресурсу і, можливо, його задіяння. Ну, принаймні, ще рік тому, вже це, здається, як і не секрет, у Путіна був план, який називався «Південно-східна підкова». Тобто це стосується нашої України. Ресурс нібито є, але здається, що він не застосовується. Тобто вище командування здає Україну?
Я не можу, розумієте, не хочу кидатися цими фразами «здає, не здає». Просто деколи, скажімо так, військові, ну, вищі чини, можливо, діють по стандартній схемі, які вчили там в військових училищах, так? Тобто фронт, наступ, відступ і так далі. Ця війна, в цій війні повинна застосовуватись зовсім інша тактика. Це тактика розвідувально-диверсійних груп. Тобто не пряме протистояння, коли з їхньої сторони гради, танки, а наші хлопці з автоматами, там трошки з мінометами і так далі, де ми однозначно програємо, тому що потуга військова Росії, ну, на декілька порядків більше, ніж України. Але е, робота дрібними групами по знищенню ворога є надзвичайно ефективною. І, і в стримуючому факторі тоді вони стримуються, і відповідно в знищенні їхньої техніки, їхніх угрупувань і так далі. Це наша практика показала. Буквально три дні тому була знищена нами диверсійно-розвідувальна група біля Донецька, яка там виконувала свою задачу. І плюс таких, ну, навіть наші розвідники підповзають там за десять метрів до їхніх вогневих позицій, так, там вночі, дають чіткі координати, і артилерія здалеку вкладує прямо е, на їхні вогневі точки і знищує їх. Прекрасний ефект. По-перше, для них деморалізуючий, по-друге, знищення їхньої техніки е, і їхньої артилерії, і по-третє, е, стримує такий дуже активний їхній наступ. Оце має бути основною тактикою. Тобто, якщо ми програємо в озброєнні, так, ми повинні вигравати за рахунок тактики. Людського ресурсу в Україні достатньо, мається на увазі військового людського ресурсу, достатньо, щоб навіть протистояти Росії. По прикладу війни в Чечні всі бачили, Чечня розміром трошки менше, мабуть, навіть, ніж Івано-Франківська область, проти стотисячного військового угрупування десять років могла вести війну. Так, то не порівнювати Чечню і Україну. А якщо, відповідно, ще західні країни якби допомогли технічним, так, не солдатами, солдатами не треба допомагати, а кращим озброєнням і технікою, то тоді, відповідно, було би всі шанси цю війну виграти. Тобто впадати в якийсь відчай зараз, сіяти паніку, що все пропало, росіяни пішли, ми програємо, це так не можна робити, це дійсно деморалізовує і деморалізовує навіть тих вояків, які на передовій. Ми переможемо, просто на війні бувають моменти перемог і наступу, бувають відступів і певних поразок. Але якщо ми програли в одному бою, це не значить, що ми програли війну.